Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі о, така штука, нас ще зі школи всі запугують, що о ти лінивий, ти такий, поняв. Нам внушили чувство страха і стида за лінь. Тока це просто показник, що ти кудись не туди туриш і не тим займаєшся. Але от, але є ж можливість з телефоном просто виставляти. Отут от, величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн. Тим, в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. і Є у них посилання. Люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн. І ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, і... 30-50, 100 тисяч місяць, хтось уже 150. Хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Ось тут питання, чого люди це не роблять. Але добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е, медійний, і тепер він росте, розростається, у мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але дай здонести людям, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробував... Ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже записали в шапці профілі. Люди просто не хочуть. Отака От лінь це погано.